Це потужний медалик, який я коли-небудь бачив у своєму житті. Я бачив навернення, я бачив зцілення. Я бачив, як люди навертаються з норовливого грішного життя. до бажання стати великими святими, просто носячи цей медальйон. я особисто бачив, як цей медалик змінює життя. Днями ми з мамою чекали в черзі, і я почав розмову з жінкою, яка стояла позаду мене в черзі. Виявилось, що вона була католичкою, але відійшла від церкви. Я дістав з кишені чудодійний медалик і простягнув її. Вона тримала його з таким трепетом і любов'ю, і вона дивилася на зображення нашої леді і просто стискала його і почала плакати. Потім вона пообіцяла прийти на месу. Вона усвідомила, що це знак, який Бог послав їй, що настав час повертатися. там була ще одна жінка, і я подумав, що не можу не дати цій жінці також чудодійний медалик. Тому я дав їй також. Вона тримала його з таким благоволінням, ніби в неї влучила блискавка. коли я поклав цей колон їй в долоню. Вона просто почала плакати. Вона одягла його тут же і сказала: Я ніколи не знімлю його до кінця свого життя. Така велика свята, як мати Тереза, все життя роздавала чудодійні медалики. Так як до Ісуса прокажені з усіх боків шикувалися рядами, до неї теж йшли черги з людей, і кожній людині, яка приходила до неї, вона давала чудотворний медальон. Вчора я вечеряв з людиною, яка розповіла мені про свою двоюрідну сестру. Коли їй було два роки, вона мала величезну пухлину в животі. Її мати привела її до мати Терези, і мати Тереза сказала: Покажи мені, де болить. Вона взяла чудотворний медальон, приклала його до живота, помилилася з нею. А потім дала їй той чудотворний медальон. Наступного тижня вони пішли на операцію і виявилося, що дівчинка була абсолютно зцілена від раку. Не виявлено жодної пухлини та її сліду. вона досі носить чудодійний медальон. Вона ще жива 30 років по тому. Чому він такий сильний? Тому що Діва Марія така сильна. і вона діє за допомогою скромних інструментів, і вона має розкриті руки. Роздаючи ласки і благодаті свого сина всім, хто приходить до неї і носить її медальон, прикликає її ім'я, дивиться на її зображення з любов'ю. Вона захистить, і я ношу свічу додійний медальон. Мені не дозволено носити будь-які інші зовнішні прикраси. Ви помітите на оригінальному чудотворному зображенні, коли наша леді явила святій Катерині Лябуре, промені світла виходили з її рук, але були прогалини в променях, і свята Катерина запитала блажену матір, чому є проміжки в променях світла, що виходять від тебе? І наша пані сказала, що це ласки, які ніхто не просить. Наша пані сказала святій Катерині, що вона обіцяє великі ласки для кожного, хто носить чудотворний медалик, і особливо для тих, хто його носить на шиї. Це знак нашої посвяти Діві Марії. це знак нашої любові. Але також, як каже Максимілян Кольбе, це захист нашої посвяти. Це те, що захищає нас у нашому бажанні залишитися їй вірним. Тому носячи його як зовнішній знак на своїх грудях, це знак для світу, що я належу непорочній. Я належу непорочній Діві Марії. Я її, і вона моя. Чудеса і сила, свідками яких ви станете, лише за свідчення того, що ви носите цей медалик. У мене немає слів, щоб це описати. Хіба просто зробіться і побачите. Ми хочемо спасіння душ. Ми хочемо, щоб наші рідні, наші друзі, світ навернулися до любові Ісуса Христа, і наша леді каже, що я хочу цього більше, я зроблю це, але ви повинні мене просити це зробити. Ісус сказав: просіть Отця, щоб прислав робітників. Жнива доспіли. Наша леді говорить те саме. Просіть мене рятувати душі, просіть мене навернути світ, і я використовуватиму вас, щоб навернути світ. Я використаю це зображення, цей медалик, щоб навернути ваші родини назад до церкви, привести ваших друзів назад у кошару і навернути ваші серця. я ніколи не знав нікого, хто носив би цей медалик з любов'ю і відданістю, і не виріс би у духовному житті. Не пригадую взагалі такого, Тому що є благодать і сила, які наша леді дає через цей медальйон. Вони даються нам, нашим простим актом носіння його з запалом і відданістю. Вона дарує благодать. І як святий Максимілян Кольбе сказав, що чудодійний медалик буде найкращим засобом для досягнення цих дарів. І він каже, що це першокласна зброя. І він називає його срібною кулею, якою вірний солдат б'є ворога, яким є зло, і таким чином рятує душі. він каже: носіть чудотворний медалик, тому що непорочна обіцяла свій захист кожному, хто так робить. То що ми повинні робити? Знайти цей чудодійний медалик. Беріть їх у великій кількості. Зберігайте їх у вашому домі, у вашому офісі, у вашій шухляді. Ніколи не виходьте з дому, не маючи при собі принаймні кілька кишені. Носіть їх при собі, щоб у момент, коли наша леді пошле душу до тебе, яка вже готова, яку вона бажає спасти. Ти теж був готовий. Нехай Бог вас благословить, і наша пані вас береже. Улюблені. Дякуємо Богу за дар вашого життя. Молимось за вас і теж просимо вашої молитовної підтримки для популяризації християнського контенту. Рекомендуйте наш канал ближнім, поширюйте відео, ставте вподобайки та обов'язково напишіть, що вас торкнуло із даної теми. І хай Господня любов перебуває поміж вами.